Разом з держсекретарем США Ентоні Блінкеном відвідав завод французько-німецького оборонного концерну у Версалі. Підприємство виробляє артилерійські гармати, які використовує Україна. Зокрема, ЗСУ отримали майже 50 самохідних гаубиць «Цезар». Своєю чергою Блінкен наголосив, що Україна потребує американської допомоги негайно, адже Європейський Союз не задовольняє українські потреби через недостатні виробничі потужності та відсутність довгострокових замовлень.
Supplementary budget request President Biden has made to Congress must be fulfilled as quickly as possible.
Запит на додаткове фінансування, який Джо Байден направив до Конгресу, має бути ухвалений якомога швидше. Це потрібно зараз, це потрібно терміново.
It's needed now. It's needed urgently.
Це також інвестиція в Сполучені Штати Америки.
But it's also an investment in ourselves.
Окрім безпосередніх викликів для України, це також наша спільна робота, яку виконують обидві наші країни.
And what we've been talking about today, besides the immediate challenges for Ukraine, is the work that both of our countries are doing, and where France is a real leader in so many other areas, in building back and strengthening our defense industrial base.
І Франція є справжнім лідером у багатьох сферах, зокрема у зміцненні нашої оборонно-промислової бази. Тому що, на жаль, виклики, які ми бачимо в Україні, не зникнуть завтра.
Because unfortunately, the challenges that we're seeing in Ukraine